Вітаю вас, друзі! Пропоную вам сьогодні здійснити віртуальну подорож музеєм Сальвадора Далі в Фігерасі. Він знаходиться в Каталонії, і наша віртуальна подорож починається з цього моменту, з фоє. На скляних дверях цього музею написано, що тут не можна бути з тваринами, не можна фотографувати, заходити з напоями та маленькими дітьми. Але вам все можливо, тому що наша подорож буде з вами віртуальна. Ми заходимо до фоє, можемо роздивитися інсталяції, які є у фоє. Бачимо ось дуже добре віяло. До речі, що дуже добре в цьому музеї, можливість здійснити ось таку віртуальну екскурсію. І вона має позначки, біля кожної позначки можна подивитися і почитати, що ми саме бачимо. Тобто нам навіть не потрібен екскурсовод, ми можемо, сидячи вдома на дивані, побувати в Каталонії. До речі, цей сайт, він складений був саме мовою каталонською. І коли я в Google Translate задала перекласти його українською, то значить, з каталонської мови він перекладався дуже добре, досить адекватно. А з іспанської, незважаючи на те, що Каталонія в Іспанії, тобто був не зовсім адекватний переклад. І так, ми бачимо, що тут є віяло, колаж, зроблений Амандою Лір. Проходимо на наступну інсталяцію, вона називається «Дощове таксі». Уявляє собою оригінальні сцени справжнього театру. Театр був у Фігерасі побудований в 19 сторіччі, в 1939 році він згорів. Сальвадор Далі облаштував, відновив ці стіни театру і облаштував тут свій власний музей. Ми бачимо, дощове таксі наше складається з такої інсталяції, яка уявляє собою кадилак, фігуру жінки, і зверху ми бачимо човен і така інсталяція у вигляді крапель дощу. Надзвичайно цікаве, всі ці речі, вони були дуже значимі для Сальвадора Далі, тому саме він В центрі свого музею їх і розташував. Можна потрапити всередину Кадилаку. Потрапити всередину Кадилаку ми спробуємо ось таким чином. Відкриємо двері і побачимо тут таку інсталяцію. Вийдемо з цього кадилаку, ми вже досить роздивилися все, що є. Можна побачити, що колона, що підтримує човен, вона складена, зроблена з шин. Далі читаємо позначки. Центральні вхідні двері обрамлені двома оригінальними ліхтарями паризького метро. Досить дивний, гарний, сюрреалістичний дизайн. Так. Розташовані в верхній частині старого театру. Ми бачимо інсталяції з такими віконцями. Вони мені нагадують Оскара. Це такі сюрреалістичні фігури, і можна звернути увагу на те, що кожна з них має різне положення рук. Це дуже символічно, і за цими стінами продовжується музей. Ми підемо далі. Досить значима і досить така важлива для цього музею ця кімната, тому що Сальвадор Далі, за його заповітом, він хотів бути похованим в власному музеї. І ось ця плита, це саме тут і знаходиться могила Сальвадора Далі. А інсталяція, що знаходиться над нею, має назву «Лабіринт». Вона досить сюрреалістична і досить значима. З цього боку можна роздивитися таку інсталяцію. Вона має назву «Воші та блохи». І це така відсилка до дитячої пісеньки каталонською мовою, яка в дитинстві була знайома Сальвадору Далі, і він зробив з цієї пісеньки ось таку інсталяцію.
Можемо побачити наступну кімнату. Ця кімната називається кімната скарбів. Колись тут була гримерка театру, і найкращі свої скарби він розташував саме тут. Не факт, що це були такі дуже дорогі картини або щось інше. Це скарби були скарби саме для Сальвадора Далі. Ми бачимо тут Галу, дружину Сальвадора Далі. Ця інсталяція має назву просто «Кошик з хлібом», але вона символічна. Тобто це живопис не схожий на живопис Сальвадора Далі. Він був створений за часів війни і написаний, завершений був в останній день, коли закінчилась Друга світова війна. Я думаю, що всі розуміють, наскільки символічним є кошик з хлібом. Наступна інсталяція, картина є такою відсилкою, вона має назву «Атомний свинець». Написана була в 47-му по 49-й рік. Цей період був дуже трагічним, і він не міг не відобразитись в уяві великого творця. І тут значення не тільки сюрреалістичне, тобто він вкладає в нього атомний зміст. Можна побачити, що всі фігури на цій картині, вони начебто висять у повітрі, вони ніяка не має якоїсь точки опори. Завершуємо огляд кімнати скарбів. Це місто зображено. Кадакес, воно було містом щастя для Сальвадора Далі. Він провів у цьому місті дуже багато своїх щасливих годин і відобразив їх в цій картині і помістив їх в свою кімнату скарбів. Так, якщо рухатись далі, то ми бачимо позначку, яка начебто показує вгору. Позначка ця має назву «Купол». Що вам нагадує цей купол? Цей купол для Сальвадора Далі символізував таку око мухи. Воно сферичне і воно має такі грані. І він бажав, щоб в його музеї був саме такий купол.
Далі ми можемо піднятись цими сходами на другий поверх. Так, ми не на другому поверсі. <laughs> Ми опинились в кімнаті під сходами. Так. Спроба. Кімната Майї Вест. Ця кімната є тривимірним зображенням обличчя американської актриси Мей Вест. Дуже цікаво, давайте подивимось. Я знаходжусь начебто у комп'ютерній грі. Але це справжній музей, який можна відвідати. Так, ну поки я не бачу обличчя Мей Вест, напевно, потрібно йти на якусь відстань і подивитися. Так, ось, вже схоже на обличчя. Ви впізнаєте цей самий відомий диван? Ну, з каталонської також не дуже адекватно перекладає цей текст, але ви можете бачити ось зображення самого Сальвадора Далі на цьому дивані. Так, спробуємо закрити. Подивитися інші позначки. Тут просто дірка у стіні. <laughs> Що вона означає? Рай. Інсталяція прихована за обличчями Мей Вест. Досить символічно. Спробуємо заглянути, як виглядав рай. На думку Сальвадора Далі. Бачу лише сад. Напевно, це і є досить теологічне зображення раю. Так. А наступна позначка каже нам, що це маска Далі, яку він одягав на костюмований бал в родині Ротшильдів в 72-му році. Впізнаєте цих довгі-довгі ноги, як на картині Далі зі слонами. Спробуємо піднятися вище.
Так, якщо піднятися звідси, то ми бачимо в повному обсязі обличчя Мей Вест. Тобто ці дві картини зображують її очі, а тут утворилась зачіска. Надзвичайно цікаво. Рухаємось далі, виходимо з цієї кімнати і подивимось, що у нас тут ще є. Так, я не хочу виходити з другого поверху. Давайте спробуємо рухатись цим коридором. Так, у нас є позначка, і вона пропонує нам подивитися на мішки, що звисають зі стелі. На жаль, стеля дещо розмита, тому мішки ми не дуже бачимо. Йдемо далі. Кімната, коридор, де ми знаходимо дуже різноманітні роботи з привілейованим видом на внутрішній дворик і сцену. Добре, ми будемо рухатись цим коридором. Можна зупинитися, роздивитись роботи. Цікаво. Так, маємо цю зображення. Венера Мілоська, приклад бронзового видання з ящиками. Таку Венеру ми ще не бачили. Так, давайте роздивимось ближче. Досить у стилі Сальвадора Далі. Таке зображення Венери Мілоської. Рухаємось наступною кімнатою. Бачимо Палац вітру, кімната відпочинку старого театру, де Далі у віці всього 14 років провів свою першу виставку. Так, і що нам показує? Стеля також відсилає до Сікстинської капели Мікеланджело, хоча вони не розписані фресками. <laughs> Досить дивно, але з гумором бачити ці ноги, що стирчать зі стелі. Це у стилі сюрреаліста. Бюст Веласкеса у трьох героїв Веласкес досить значима фігура для іспанської історії. Проходимо далі. Галла Плацидія. Ця робота є однією з найбільш репрезентативних містично-ядерної ери, результатом пристрасті Далі до науки. Як ми перемістились в палац з досить сюрреалістичної локації кімнати Мей Вест. Надзвичайно цікавий музей. Так, бачимо кімнату відпочинку і досить впізнавана робота. Не будемо затримуватись, ми це вже все знаємо. Рухаємось далі. Ось якраз той самий вигляд з вікна. Це фігурки, що мають різні положення рук. І можна заглянути всередину. Так, підемо ще цим коридором. Ви бачите ці предмети, як ви думаєте, що це? Правильно, вони хліб. Хліб з трьома сухариками. Досить, досить символічний. Так. Ось місце. Я вже блукала цією інсталяцією і хочу одразу вам показати те, що мені не вдалося. Тут є позначка, ось вона тут, і вона вказує, що десь тут є бюст Зігмунда Фройда. Я стояла на цій позначці і не могла його знайти. Але якщо відійти далі і подивитися вгору, то ми його побачимо. Так, напевно, нам треба зайти у цю кімнату. Піднятися вище. Можемо сюди пройти? Це схоже на капличку. Схоже на капличку і дійсно, дійсно, це кімната для молитов.
Так, а подивимось про наступну кімнату. Це кімната присвячена візуальним іграм та оптичним ілюзіям. Подивимось. Надзвичайно цікаво. Картина називається «Коли падає, то падає», 1972 рік. Далі придбав натюрморт у голландському стилі, втрутився та трансформував його. Досить незвичне перетворення такого голландського живопису і сюрреалізму. Ми виходимо з нашої локації і спробуємо потрапити в кімнату, де нас ще не було. Тут тимчасові виставки музею Далі. Дуже темна кімната. Що ж в ній є? Бабао, 1932 рік. Надзвичайно цікава інсталяція. І тут ми бачимо м'який автопортрет з беконом на грилі 1941 року. Автопортрет досить відомий Сальвадора. І як можна впізнати, що це саме Сальвадор Далі по його вусах? Ну, це його фішечка. Далі портрет Пабло Пікассо 21 століття. Один із серій геніальних портретів. Також досить-досить відома робота. І біля цієї локації ми бачимо портрет батька 1920 року. Далі малює у віці 16 років у Кадакасі цей портрет свого батька.
Ooh la la, c'est magnifique.
Рухаємось в цьому напрямку.
C'est chic. Ooh la la, c'est magnifique. C'est chic. Ooh la C'est magnifique, plastique, c'est chic. Ooh la la. See the fashion, watch the hair. Frozen faces, glass-eyed stares. Makeup perfect, clothes tight.
І звідси ми потрапляємо
Where do you want to go tonight?
в цю кімнату.
Where do you want to go tonight? Where do you want to go tonight?
Подивимось позначку біля неї.
Where do you want to go tonight? Where do you want to go tonight?
Немає. Біля неї немає позначки.
C'est chic.
Піднімаємось вище і бачимо голова Бетховена 1973 року. Далі використовував змішану техніку для цієї роботи з восьминогом і чорнилом крові на папері.
C'est chic. Ooh la la. C'est magnifique.
Виходимо в головну залу.
C'est chic. Ooh la la.
Бачимо ще портрет.
Take your step and set your hair. People turn to look and stare.
Є ще локація, яку ми не відвідали.
Grab my hand and my attitude.
Це лоджія.
Walk with me down the avenue. Perfect girls with perfect clothes. Perfect people, perfect souls. Turn to them and feel alright.
Так, ще, здається, ми тут вже були. Ці музеї можна блукати досить-досить довго.
What do you want to do tonight?
Є для зручності ось така карта, де можна подивитись плани поверхів, вибрати той поверх, де ви вже були, і так званий ляльковий будиночок. Тривимірна модель самого музею, де можна натиснути на будь-яку з позначок і потрапити або прочитати про неї необхідну інформацію. Я думаю, що на цьому ми нашу віртуальну подорож завершимо. Пропоную вам в більш повільному темпі ще здійснити її самостійно. Можна побачити ось віртуальну адресу сайту. Я залишу її в коментарях. І сподіваюсь, що ця подорож була для вас цікавою. Ми вийдемо вже з музею через відомі вже нам локації.
І, можливо, наступного разу відвідаємо щось подібне. Дякую, на все добре.